Привіт, сьогодні чотирнадцяте вересня у нас на дворі, дев'ята ранку. Я трошки проспав, бо я вже повинен бути на роботі, там чекали на мене. Ну то таке. На дворі сьогодні ніби буде дощ. Ем... Так, пасмурно. Ну, пасмурно, як зазвичай, вже осінь. Тут буде такий кожен день пасмурний, так що це вже норма для нас. Плюс сімнадцять на дворі, е- спина болить. Я їду на роботу. Все. А в нас дощ, я в курточці. Погода така, що хочеться просто лягти в кроватку. Ну, не видно так на камеру, але тут ось все капелька. Така мряка, ну реально хочеться просто лягти в кроватку і пити чай. Взагалі нічого не хочеться, такі давлення, такі настроєння, що так лягти і так. Коротше, на вечір у мене таке заняття, що давно не крутив я пасата, треба чуть-чуть покрутити пасатіка, бо в мене один датчик не робив цього парктронік, він балувався. Коротше, думав знімати оцей весь задній бампер, його зняти, скинуть і потім міняти. У мене тут оце кілька цих цих, і оцей вроді балувався. І коротше, як я почав вже це відкручувати, я забувся, що в мене під лампочкою тут ще одна, типа, ця, один такий болтик здоровий. Ну і мені впадло знімати фари, коротше, бо це треба обидві фари скинути, щоб зняти бампер. І я чисто взяв і дьорнув, отут внизу є така, типа, як защитка. І вона отошла, Volkswagen. Клас, за це люблю Volkswagen, до речі. Ну і що, і поміняв цей датчик, трошки замотав, бо тут оказується, що попадала влага туди в, типа, в контакт. І зимою, коротше, воно це летить з-під колеса, оця вся штучка, дрючка, це якраз під оцей датчик, ось сюди воно летить. І набилось, коротше, воно там, походу, ошалєло він, чи перегорів, чи що, замкнуло, може, не знаю. То це таке, поміняв, аби я знав раніше про цей лайфхак, то це взагалі п'ять хвилин і все, поміняв, типа, а не оце морочиться. Та й все, такі діла. <laughs> Кручу далі, йду додому. Все, двадцята тридцять, не знаю, чи мене видно. Е- зробив я датчик, покормив кота, все, можна вирушати додому. А ну, робить мене парктронік, зараз подивимося. Так, а ну він, бо він мене виділувався, коротше, коли я цей, треба кудись під'їхати в щось. Зараз ми під'їдемо в машину. Тут не той. Е, під'їдемо чи не під'їдемо? Ну. Опа! Єсть. Спрацював. Тільки щось, звісно, близенько. Задовбав. Воно показується. І я раніше як від'їжджав, то він у мене далі пищав, якби була машина, але машини там уже немає, я вже від'їхав. Так що такі діла, отакий Ростик мастер на всі ручки, молодець, очумілі ручки у нас виходить. А я все, що, газую додомку. Зараз, щоб мене тут ніхто не збив. Та й таке, всім паке.